Йо-йо-йо-йо, всім привіт! Чекаєте на Калуш? У вас дуже погано чути. Ви чекаєте на Калуш? Йоу, коротше, мене звати Денис, пацани кличуть мене Родін, і я в цьому гурті відповідаю за бек-вокал. І ми дуже-дуже довго думали з пацанами, яка пісня найбільше підійде для розігріву Калуша. І знаєте, ми не придумали нічого кращого, ніж оперу. Прикиньте, прийшли слухати Калуша, послухайте оперу. У мене недовга програма, всього лиш одна година і сорок хвилин опери.
Поділіться, будь ласка, враженнями від глядачів у Золочеві.
У, ми ледь встигли до вас, тому що вчора були в Хорватії, виступали, але ми дуже спішили і не дарма. Дуже класна публіка, дуже багато людей прийшло. Класний зал, класна акустика, і в мене сьогодні дуже класно звучав голос.
А що у вас змінилося після Євробачення?
Більше концертів стало, люди почали на вулиці впізнавати. Що ще може сказати хлопець з села? З мінусів рідко буваю вдома.
Пісня, якою зараз найбільше пишаєтесь?
Ну, Стефанія.
А що у ній є головним для вас?
Ця пісня в свій час, коли вона була, вона створювалась взагалі до повномасштабного вторгнення, але коли це відбулося, вона стала такою ніби об'єднуючою, об'єднуючою піснею для всіх наших українців. І я радий, що ця пісня українською мовою розлетілася на весь світ і залетіла в серце кожного.
З ким мрієте про спільний трек?
Знаю, що Олег мріє з Емінемом. От я мрію про спільний трек з Сімбочкою. Мене, мені ще подобається Строме, тому я би ще з ним фіт би зробив Калуш.
Прошу.
Боже, а дуже багато людей. Я, я не очікувала прям повний зал зробити. Так, всім привіт. Я Сімочка, блогер, хто не знав, нова учасниця гурту Калуш, тому перед виходом на сцену Калуш я мушу вас трішечки розігріти. У мене є трек спільний з Веронікою Коваленко. Можливо, хтось чув? Хтось чув мою пісню? Ладно, а як називається? О, красотка. Ладно, не буду гаяти час. Погнали.
Війна одним реченням, що змінила війна у вас особисто та у вашому гурті?
Що змінила війна? Я думаю, війна одним словом, а одним реченням забрала життя багатьох.
Одним реченням.
людей.
Як вас багато. А ну підніміть всі руки догори. О, є! Клас, клас! Я такий радий вас бачити. Ну що ж, е, мене звати Килиммен, хто не знав. Я є учасником гурту Kalush Orchestra. Е, мої пацани вже практично готові, практично готові виходити на сцену. Але перед тим, як ми розпочнемо наш концерт, у нас, до речі, почався тур, сьогодні ми у вас. І в кожному місті перед початком концерту ми проводимо аукціон. Лот. А що саме? Ми з пацанами в кожному місті збираємо на тачки для Калуської бригади. Всі ви знаєте, як важливо зараз донатити, проводити збори. Це насправді дуже важливо. І давайте зараз в першу чергу поплескаємо, завдяки кому ми сьогодні тут можемо проводити ці заходи. Так. Слава Україні! Окей. Так як я вже сказав, що ми сьогодні маємо провести з вами один самий крутий, цікавий лот. Наголошую, він є один єдиний. І перед тим, як ми його розпочнемо, ми вам хочемо показати декілька е, цікавих атрибутів, які ми з собою возимо так само в кожне місто. І перший з них це є ось такий красивий, великий ку ар-код. Вставай тут, братка, щоб всі його бачили. Е, що це за ку ар-код? Як я вже і сказав, ми збираємо на тачки для Калуської бригади. Що потрібно від вас? Кому не важко, будь ласочка, по можливості, дістаньте свій номер, е, номер телефону, кажу, телефон, наведіть сюди камеру і кому скільки не жалко. десять, двадцять, тридцять, сорок гривень. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Так само у нас ще є рожева в'язана панамочка, е, з якою так само мій товариш зараз прийдеться по залу і так само збере донат. До речі, оцей ку ар-код, він у нас ще буде стояти на мерчі, там, де продаються наші панамочки, кепочки, носочки і так далі. Тому, кому не жалко, будемо вдячні за любу гривню, любий донат для того, щоб ми якнайшвидше зібрали на тачки для Калуської бригади. Дуже дякую. Окей.
Про благодійність, на що збираєте зараз і в якому форматі?
Кожен концерт ми збираємо так, як з ку ар-коду, так само з лотів. У нас різні лоти, людям дуже подобається вийти на сцену, заспівати пісню з нами. І от і такий лот. Зараз з цього туру ми збираємо на машини для Калуської бригади. Так ми взагалі багато, більше вісімдесяти мільйонів гривень з початку повномасштабки ми віддали на різні потреби та збори.
Правильно! Не знаю, хто вгадав, це є пісня. А саме, ви зможете під кінець нашого концерту вийти з нами сюди на сцену, заспівати будь-яку пісню з нашого трек-листа, взагалі з калушських пісень, які ви знаєте, е, отримати незабутні емоції, зробити хорошу справу, і загалом це буде круто. Це люблять діти, це люблять дорослі, і в загальному це пам'ятка на все життя, і ви отримаєте незабутні емоції.
Як гурт реагує на критику?
Дуже класно. Нам подобається критика, тому що ми бачимо це і нам є куди стремитися. Ми е, навіть дуже цінимо критику. Сьогодні з залу було сказано, що кому що не подобається, вони можуть, там, де продається мерч, можуть написати в книжці, що їм не подобається, і ми будемо себе виправляти, дослуховуватись до людей і намагатися зробити ще краще, ще феєричніше.
Правила такі. Попробуйте просто зараз собі уявити, що ваші голосові зв'язки більше не є необхідними вам. Це остання їхня місія. Зараз треба крикнути, як останній раз в житті, прям так, щоб було чути аж до Калуша. Дайте шуму всі дівчата в цьому залі! А тепер дайте шуму всі хлопці в цьому залі. Завжди неодобрительно якось від хлопців звучить. У-у-у. Ладно, в будь-якому випадку. Програли. Виграють дівчата. Більше шумлять, точно. Дівчата, це вам. Тому суть проста, дівчата. Посвячуємо вам наступну пісню, яка називається «Файна». Напевно, вона навіть буде більше вам актуальна. Пісня про файних дівчат. Тому, раз посвячуємо пісню вам, то і співати її треба теж вам. Ну і ми чуть поспіваємо. Пісня «Файна».
Що б ви сказали в день перед Євробаченням, маючи теперішній досвід?
Тим, хто буде йти на Євробачення, чи
Ну, взагалі, і собі.
йти вперед і весь час свій вільний витрачати на те, щоб удосконалювати свій номер, свої здібності, свої навички, свій голос, як там казав мій викладач, вилизувати до ідеалу.
Окей? Файна, фай, фай, як музика грай, грай, я розпишу трамвай, ти яка ти файна.
Про що ви зараз мрієте?
Це не можу сказати. <laughs> А приблизно, що я мрію? Ну, як думаю, як кожен українець, про перемогу, про е, закінчення війни.
Ну ладно, я думаю, ви зрозуміли, що години і сорок опери це було трохи too much. Я дивлюсь, пацани вже майже готові, а мені треба показати себе у всій красі. Тому чекні, що я вмію ще!
Ваші побажання нашим глядачам.
Побажання приходити на концерти Калуш, слухати українське, триматися разом, підтримувати один одного, тому що ми всі є сила, коли ми разом. Слава Україні!
Героям слава! А чи можете якусь частинку зараз виконати? Що б ви зараз хотіли нам проспівати?
Давайте, давайте. А ми сиділи, мовчали, людей не помічали, ми просто відчували це любов.